Привіт, малята, час вивчати світ кольоровий розглядати. Сонце, небо і трава, все навколо кольори має. Кольори навколо нас, вивчаймо разом в цей же час. Червоний, жовтий, блакитний, світ такий яскравий, різнобарвний. Червоне яблуко на столі, малюємо серце на білому листі, помідорчики у мами в саду, червоний колір, я його знайду. Жовте сонечко зранку встає, кульбабка жовтенька в полі цвіте, банан на поличці смачненький такий, жовтий колір веселий, легкий. Синє небо і синя вода, синій трактор їде, гуде, як звізда. У мене є м'ячик, він синього кольору, знайди щось синє в своєму просторі. Кольори навколо нас, вивчаємо разом в цей же час. Червоний, жовтий, блакитний, світ такий яскравий, різнобарвний. Зелена трава, зелені листочки, зелений огірочок і навіть шнурочки. Колір природи зелений завжди, він є на деревах, він є в кожній мрії. Кора дерева, шоколадка м'яка, коричнева білочка стрибає з гілляка. Мишко іграшка теж цей колір має, коричневий це тепло він зігріває. Чорна нічка, чорна кішка, чорна доріжка і чорна книжка. Цей колір таємничий, глибокий, знайти чорне завжди неважко, малий. Кольори навколо нас, вивчаємо разом в цей же час. Червоний, жовтий, блакитний, світ такий яскравий, різнобарвний. Білий сніг на дворі лежить, білий ведмідь на півночі спить, біла сорочка, білий папір, цей колір спокій, як світлий ефір. Апельсин і морква, все помаранчеве, цей колір веселий, яскравий, креативний. Ранок у небі буває такий, помаранчевий, сонячний, дикий. Фіолетова слива, бузок навесні, фіолетовий, магічний в мені цей колір, як казка, чарівна мить. Давайте його всі разом вчить. Кольори навколо нас, вивчаємо разом в цей же час. Червоний, жовтий і блакитний, світ такий яскравий, різнобарвний. А покажи щось червоне, де жовте? А що в тебе синього є? Знайди щось зелене. Молодець! А тепер давай разом повторимо. Червоний яблучко смачне, жовтий сонце золоте, синій небо високо, зелений ліс далеко. Кольори ми всі вивчили, разом пісеньку цю співали, світом дивним кольоровим він малюк, щасливий, здоровий.